Доброго здоров'ячка! Приїхав на пари, ті, що постійно у мене фігурують. Відтак як цього року я побудую контент на таких ділянках, де у мене були проблеми з входом у сезон. Ось ці, нагадую, додавалися навесні, в кінці, в самий в самий кінці, ось ці аж в червні, ці десь між ними десь приблизно два тижні різниця від висадки. І ось такий результат. Я тільки зайшов сюди і зразу поліз по телефон, по камеру у кишеню. Чудово просто, я задоволений, не те слово. Ну і спробую відповісти на деякі запитання. І одне із перших — це у якій фазі гарбуз потрібно підживлювати по листу, що говорить література, що я зміг знайти і як я роблю це. У фазі чотирьох-п'яти листів. Ось це приблизно ось такий кущик, рахуєте, ну тут три листа на ось цьому, вроді би ранувато, але вони тут нерівномірні. Ну, зрозуміло, що десь ось ця частина, можливо, менше органіки через те, що колись це все оброблялося. Ну, та сторона відчутно відрізняється, одразу видно. Хоча я робив все одинаково. Ну, тут трактор більше їздив. Не знаю чому. Я тут приладом і ґрунт не перевіряв, який він тут, що тут, тому не знаю. Не було часу на це все. А ось це та друга площа. І відповідаю на наступне запитання. І так як я раніше говорив, чому немає схеми єдиного шаблону. От дивіться, я візьму, наприклад, за себе. Я є прихильник е, органічного землеробства. І все. І це вже. Тобто, як там пише книжка, або-або. Спочатку ґрунт, пізніше, що там рекомендації, яка обрати операцію до вашого типу ґрунту, так і пішло. Тому я і говорив, немає єдиного шаблону. Або-або. І усі препарати я використовую біо. Намагаюся по максимальному використовувати біопрепарати нашого українського виробництва. Підтримую наших, тому що, не знаю, коли кажуть, що наше там те, то, можливо, ми і живемо як те, така моя думка. Треба підтримувати на даний час, напевне, своїх, що скажете. І наступне таке питання найбільш поширене, який ж попередник кращий для гарбуза? Колись давно, як тільки я почав знімати відео, я не міг ще купити солярки, початок війни і так далі і тому подібне, і мене врятували пари. Найкращі ділянки для гарбуза – це пари. Тому завжди вони віддячать і відпрацюють на всі сто відсотків. Для довгоносих не дождетесь, далі буде, я погнав за трактором заправляти оприскувач.